Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Чим відзначився Кременчук в інформаційному просторі вівторка, дізнаєтеся вже за мить. А зараз коротко про головне. Районних у місті рад у Кременчуці з жовтня не буде. Депутати міської ради не затвердили заступника міського голови з питань ЖКГ. Ірина Митрофанова знову в зоні АТО. Цього разу намагається вивезти тіло загиблого кременчужанина. Залишайтеся з нами, буде цікаво. За годину до початку сесійного засідання перед міськвиконкомом зібралися кременчужани, переважно похилого віку. Вимога – залишити районні у місті ради. Нагадаємо, що саме сьогодні на сесії депутати розглядали питання про неутворення Автозаводської та Крюківської районних рад.
Під намальованими гаслами «Руки прочь от райсоветов» близько сотні людей прийшли відстоювати свої права. Майже кожен з присутніх твердив – райради у Кременчуці потрібні.
Районные рады очень много помогали людям.
Потрібні, потрібні. Бачите, я ж держу.
Потрібно, конечно.
Особенно потребны нам Крюков. Мы хоть к ним обращаемся, они какую-то нам пользу дают, с чем-то помогают, с лекарствами, там, деньги на лечение хоть иногда.
Мы хотим, чтобы райисполкомы не ликвидировали. Я, например, Автозаводского района. У нас там терцентр, мы ходим в хор, мы ходим лечиться.
Хочемо, щоб мікрорайони осталися на містах.
Помощь людям виписують, пенсіонерам, звісно, що потрібно.
Пенсіонери проти ліквідації районної ради. Бо районна рада приділяє велику увагу пенсіонерам, велику увагу проявляє і турботу. Так, наприклад, шостий рік уже працює університет для пенсіонерів. Ми ходимо, слухаємо лекції, поповнюємо свої знання. Кожного року нас оздоровлюють на базі відпочинку «Супутник».
Я за ради, я лично за ради.
За словами містян похилого віку, особливо вони відчувають соціальну опіку спеціалістів по роботі з населенням райвиконкомів та підтримку районних депутатів.
У нас депутаты очень хорошие, то есть в районной раде. Я тут, пользуясь моментом, хочу сказать большое им спасибо. Вот они и пенсионеров не забывают, и детей не забывают.
Депутат приезжал, поздравлял с 8 марта. Ну, это тоже ж какой-то, что это, нам хотя бы радость какая-то была.
Хочемо, щоб були райони.
З районними депутатами вам доводиться спілкуватися?
Они нам помогают. И специалисты по работе с населением. У нас связано все с ветеранами, с боевыми участниками, инвалидами. Все мы вместе работаем.
У числі пенсіонерів думку щодо доцільності існування райрад відстоювали і молодіші кременчужанки.
Повинні в місті бути районні ради, не тільки міська.
Тому що в районі все одно вирішується більше районами. Ці ради нам дуже потрібні. Депутати нам завжди допомагають.
Когда мы просим помощи, нас поддерживают. Районов в городе миллион, нельзя объять необъятное, нельзя. Каждый должен на своем месте заниматься тем кусочком работы, тем кусочком территории, которая ему подвладна.
Втім, всі крапки над «і» розставлять депутати міської ради вже на сьогоднішній сесії.
Сьогодні відбулось пленарне засідання 56-ї сесії міської ради 6-го скликання. Чотири десятки питань розглянули депутати упродовж сесії. Більшість проголосували за неутворення Автозаводської та Крюківської районних рад у місті. Саме це питання викликало найбурхливіше обговорення. Інші, втім, не менш важливі рішення приймали у робочому порядку. Олександра Демиденко розкаже в деталях.
Почали сесійне засідання хвилиною мовчання в пам'ять кременчужан, що загинули у зоні АТО. Далі заспівали державний гімн. Після затвердили порядок денний, з якого із додаткових питань виключили ті, що стосувались утворення виконкому і затвердження його складу та визначення кандидатури заступника міського голови. Заслухали депутатські запити. Олександр Березянський звернувся із пропозицією розглянути кандидатуру Сергія Яроша на посаду заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства.
Депутатська група «Кременчуг» пропонує на посаду заступника міського голови з питань ЖКГ Яроша Сергія Михайловича.
Регламентом 79 статті регламенту чітко розписана процедура пропозицій і затвердження заступника міського голови. Але я хочу сказати, що раз дана кандидатура не винесена на розгляд, то ми прислухаємося до побажань депутатів, і слідуюча кандидатура буде узгоджена із комісіями, фракціями і винесена на розгляд слідуючої сесії.
Дане питання вже розглядалося, втім сам кандидат Сергій Ярош із власних міркувань не хоче обіймати цю посаду.
Я йому дав час на обдумування всіх варіантів. І вже на останній день перед тим, як він звільнився, у нас відбулася з ним розмова, де він особисто наполягав на тому, щоб його заява була задоволена. Після цього я її підписав. Тобто, розумієте, скажімо так, людина не випадково звільнилася, а вона зробила це усвідомлено. Тим більше, що я за свої слова відповідаю. Я з ним особисто декілька разів зустрічався і пропонував йому цього не робити.
Інший запит депутата стосувався кадрової ситуації на комунальному підприємстві «Благоустрій Кременчука». Депутат Олег Максак вніс пропозицію провести комплексний аналіз чисельності органів місцевого самоврядування у Кременчуці.
Далі перейшли до питання неутворення районних у місті рад. Питання існування депутатських корпусів у районах міста викликало бурхливе обговорення і посилений інтерес як депутатів, так і громадських діячів. На його розгляд навіть активіст Леонід Харченко із армії відпросився. Його прихід викликав неабияке пожвавлення серед присутніх. Що стосується самого питання, за існування райрад виступили очільники районів.
Депутатський корпус – це певний інструмент, яким потрібно користуватися. Це як молоток. Хтось б'є по пальцям, хтось забиває гвозді. Це не значить, що молоток поганий, просто руки не звідти виросли, от і все. Тому потрібно робити все для громади.
Я не бачу доцільності в ліквідації районних рад. Чому? Поясню. Всі ви добре знаєте, що депутати місцевих рад працюють безкоштовно. Якщо навіть один депутат зробить 10 добрих справ за рік, у нас 50 депутатів, це 500 добрих справ, на 5 років каденції це 2,5 тисячі добрих справ на громаду територіальну. Якщо 20, це 5 тисяч.
Думки ж депутатів міської ради щодо доцільності існування рад районних розділилися. Аргументація наступна.
На моє переконання, більш доцільно передати в один центр управління. І цей центр управління, той об'єм інформації, який необхідний для населення у 230 тисяч, він спроможен переробити, опрацювати і не розділяти його, цей, так сказати, поток інформаційний, який вони управлінських рішень, які вони обробляють, і ще на дві районні ради.
Коли йде мова, і сьогодні вона стоїть на порядку денному, про реформування місцевої влади, то що ми ставимо за мету, перш за все? Ну, очевидно, що тут дві тенденції якось вималювалося. Перше, іде питання про оптимізацію, про удосконалення і про економію.
Йде маніпулювання, іде підміна понять. І людина, яка не розуміє, в чому, вона на емоційному рівні написав хтось 40 мільйонів, о, 40 мільйонів. Не буде ніякої економії. Ось, як кажуть, цыплят по осені считають. Пройде час, усі угомоняться, устаткуються. Потім буде нова влада, і дай Бог хтось потім запитає: ну скажіть, будь ласка, в 2015 році чи в 2014 райради, районні адміністрації витратили 29 мільйонів, а в бюджеті 2016 року скільки буде? І тоді хто тут буде? Вспомніть мої слова. Чи буде там економія, чи не буде. І оце буде та оцінка, Яку ми зараз будемо давати.
У нас місто досить специфічне. Не забувайте про те, що воно розташовано не по колу, а вздовж. Воно видовжене. Є проблема комунікаційна між двома районами. І куди піти тому пенсіонеру, ветерану і так далі, і тому подобне? Крюков, це ж сплошной частный сектор, там же одні пенсіонери живуть. Не можна цього робити. Ви знаєте, у мене теж, ми з Григорієм Васильовичем робили в одній районній раді, всі це знають, ні для кого це не секрет, да? Та отак там роботи. Тільки вспівай.
Чим закінчилась ваша робота?
Віктор Михайлович, ви хочете, щоб я вам задала аналогічне питання?
Так, Віктор Михайлович.
Ну, я вам задаю аналогічне питання. Чим закінчилась ваша робота?
Ольга Михайловна.
Скажіть, будь ласка, кому стане краще, коли не буде тих людей, які працюють з мешканцями і вирішують їх питання? Кому від цього стане краще? Я думаю, що тут певні політичні сили намагаються узурпувати владу в нашому місті.
Думки заслухали, перейшли до голосування. 34 голоси за неутворення районних рад. Рішення прийнято.
Правильне рішення. Абсолютно, тому що треба рухатися вперед, треба думати про оптимізацію управлінської діяльності. Я думаю, що краще буде і управлінська діяльність.
Рішення прийнято, воно було прогнозоване. На жаль, воно не таке, як пропонували ми, але ми на своїй фракції теж радилися, були різні думки, я з цього приводу виступав і говорив. Тому трагедії робити не будемо. Якщо так вирішили, як кажуть, подивимося, чим воно все далі буде закінчувати. Наша основна мета – це зробити так, щоб наші виборці, наші мешканці нашого міста ні в якому разі не відчули на собі якісь негаразди відносно тих послуг, які надаються.
Районні депутати поточну каденцію допрацюють, але на наступних виборах новий склад райрад обиратися вже не буде. Щоправда, існує прецедент, коли депутати районних рад після аналогічного рішення у Черкасах почали судитися із депутатами Ради міської. Як буде у Кременчуці, побачимо. Після розгляду цього питання, який тривав майже 2 години, оголосили перерву, вже після якої продовжили розгляд питань порядку денного. Зокрема, розподілили залишки спецфондів міського бюджету. Рішенням передбачено 5 мільйонів гривень спрямувати на завершення реконструкції скверу імені Бабаєва, 6 мільйонів на роботи у міському саду, 75 тисяч гривень на пам'ятник Небесній Сотні. Депутати погодили кандидатуру багатодітної матері на звання «Мати-героїня». Нею стала Ніна Чубикіна. Своїм рішенням виділили по 100 тисяч гривень сім'ям загиблих в АТО кременчужан. Утвердили низку програм енергозбереження та безпеки дорожнього руху. Прийняли у комунальну власність від заводу дорожніх машин приміщення, в якому відкриють дитячий садок. А також прийняли рішення про передачу приміщення колишнього військового шпиталю Національній гвардії України.
Керівник громадської організації «Штаб підтримки армії», відомий у місті волонтер Ірина Митрофанова, наразі знову перебуває у зоні АТО. На цей раз Ірина відправилася до зони бойових дій, щоб забрати та привезти додому тіло загиблого кременчужанина Андрія Покладова, яке не віддають сепаратисти. Як відомо, чоловік загинув під час виходу військ із Дебальцевого. Далі Ірина Митрофанова телефоном.
Сегодня уже 3 дня шли переговоры по поводу выдачи наших, ну, еще одними волонтерами ребят, которые погибли в районе Дебальцева. Была договоренность с ополченцами, что тела выдадут, но для этого надо будет поехать туда, опознать свои тела, вывести, потом дальше идут переговоры. Ребят пропустили в Дебальцево, но тел найти невозможно, потому что там тела по всему городу, уже идет запах, уже трупы погибших ополченцы закапывают, и завтра они будут закапывать тела, то есть найти пока это невозможно. Там еще у нас пропал без вести еще один кременчужанин. Картина там ужасна, туда не могут проехать никакие журналисты в Дебальцево, вообще никакие, никаких организаций, там домов нет. Местные жители настроены очень агрессивно.
Волонтери Асоціації екстремальних видів спорту вчергове доправили гуманітарний вантаж пораненим бійцям в Артемівськ Донецької області. Сьогодні Володимир Клевжець розповів нашим журналістам про результати поїздки.
Минулого тижня Кременчуцькі новини вже розповідали про діяльність волонтерів Асоціації екстремальних видів спорту та жіночої сотні. Окрім продуктів від небайдужих фермерів та ліків, що надали аптекарі-благодійники, свій вклад до гуманітарного вантажу зробив і колектив шпиталю для інвалідів війни.
Тут продукты такие: печенье, сладости, все остальное, легкое. А вот это все, что для больницы. Катетеры, то есть для хирургического стационара. Они разберутся сами.
Приємно те, що наші по хирургии, которые отгрузили с нашего госпиталя, вот, и передачи от нашего госпиталя, то очень они понадобились, и загрузили отдельно медикаменты наши и сразу повезли в операционную.
Якраз в нагоді пораненим бійцям стали продукти до столу, які волонтерами передала Кременчуцька громада.
Отвезли все, что они у нас просили. Завхоз, который обслуживает, так сказать, столовую, сказал, что питание было в первые дни на рубль 50 для каждого, так сказать, пораненного. Ну, в день, да. Ну, бюджет, наверное, так. Ну, а где его взять? Вот. На сегодня они сказали, что больные будут давать столько, сколько им хочется, чтобы они только выздоравливали.
Начмед Артемівської лікарні просив передати всім подяку за надану допомогу.
Крупы и макароны нам действительно передал Кременчугский исполком, потому что у нас не было, все остальное было. То, естественно, они пошли по существу. И начмед отблагодарил.
Мы, медицинские работники Артемовской центральной районной больницы, благодарны за неравнодушие людей, которые воспринимают боль наших пациентов, раненых, пострадавших в зоне АТО как свою личную. Низкий поклон вам.
На тому волонтери Асоціації екстремальних видів спорту зупинятися не планують. Дівчата з волонтерської організації «Жіноча сотня» продовжують допомагати їм заготовляти овочі для борщових наборів. Як їх готують, Кременчуцькі новини обіцяють вам показати вже незабаром.
На черзі інформація з електронних ЗМІ. Видання «Кременчук Тудей» повідомляє, президент України Петро Порошенко дав високу оцінку броньовикам «КрАЗ Фіона» та «КрАЗ Ураган», які, власне, виготовляють у Кременчуці. Ув'язненому Кременчуцької виправної колонії відірвало кисть. Про обставини трагічної події читайте сторінками «Кременчук Тудей». Журналісти «Телеграфу» інформують про виділення із міського бюджету щомісячної стипендії 32 спортсменам. Список найкращих можна побачити на інтернет-шпальтах. Володимира Ярмолу наказом президента України призначено головою Кременчуцької районної держадміністрації. Про це в подробицях читайте на сайті «Телеграф». Для дітей, які опинилися в складних життєвих умовах, волонтери-початківці влаштували справжнє свято. Так розпочалася практика для учнів Кременчуцької академії волонтерства. Як малеча провела час із активістами, дізнайтеся із нашого сюжету.
Дитячий сміх і веселий настрій запанував у центрі соціально-психологічної реабілітації, коли до нього завітали волонтери молодіжного парламенту та учні Кременчуцької академії волонтерства.
У нас уже другий тиждень триває Кременчуцька академія волонтерства. Вона направлена на те, щоб вивчити волонтерів, проводити різноманітні благодійні акції, соціальні заходи. І перша тематика у нас була саме символічна, тому що наша організація дуже багато цих проводить. Це робота з дітьми в соціальних установах.
Для вихованців центру активісти організували насичену розважальну програму. Із дітлахами молоді люди розфарбовували малюнки і грали в активні ігри. Підлітків навчали сучасним танцям та брейк-дансу.
Давно я так уже не танцевала, <laughs> аж жарко. Развлеклись, классно так. Хотим, чтобы каждый день такое было. Мы будем ждать их всегда, <laughs> чтобы так повеселиться.
І досвідчені волонтери, і новачки наголошують, дарувати дітям радість та бачити посмішки на їх обличчях – це справжнє щастя.
Для меня это очень важно, так как мы можем подарить детям радость, сделать их счастливыми, и те волонтеры, которые еще больше счастливее, чем вот эти вот дети, потому что это очень большая радость дарить кому-то радость.
Я захотела помогать детям, потому что я вижу, что они нуждаются в большем даже, чем мы сами. Я хотела передать свою доброту детям и попытаться сделать их мир лучше.
А по завершенню активного відпочинку усі вихованці центру отримали від волонтерів подарунки, розмальовки і солодощі.
У спортивному комплексі «Політехнік» відбулися останні двобої чемпіонату Кременчука з футзалу серед команд вищої ліги. А отже, і стали відомі призери цьогорічної першості. В елітному дивізіоні перемогу здобули футболісти Кілікії. Їх, а також срібних та бронзових призерів змагань нагородили кубками та грамотами Федерації футболу Кременчука.
Останній тур цьогорічної першості міста з футзалу серед команд вищої ліги повинен був дати відповідь лише на одне запитання: які колективи завоюють друге та третє місця. Адже футболісти Кілікії ще в передостанньому турі забезпечили собі чемпіонство.
У нас сыгранный коллектив, мы практически тем же составом играли этот чемпионат и предыдущий, выиграли тоже в том году первое место. Поэтому легко было с командой мне работать. Это раз. И второе, что это все воспитанники нашей детской юношеской школы «Кремень» играли у нас в команде. Разных возрастов, разных выпусков. Поэтому я их всех с детства знаю, всех тренеров их не знаю, благодарю их за подготовку. Вот, и поэтому налегке мы сыграли, прошли весь чемпионат. Работать было легко с ними и приятно, вследствие чего мы выиграли первое место.
Саме тому поєдинок з комсомольським «Фламінго» вже не був вирішальним, і переможці перегонів провели його особливо не напружуючись. Віддали без бою три очки, поступившись 0-3. У цій ситуації двобій між Шарліз та Нафтовиком втратив інтригу ще до початку, оскільки за особистими показниками комсомольчани фінішували у чемпіонаті краще. Тож у підсумку підопічні Антона Диндікова закінчили змагання на третьому місці. Кілікія набрала упродовж чемпіонату 33 очка, здобула 11 перемог та тричі поступилися. Срібло завоювали гравці комсомольського «Фламінго». В їхньому активі 10 перемог, 2 нічиї та 2 поразки. І замкнули трійку лідерів футболісти «Шарліз» з такими ж показниками.
В этом году чемпионат города Кременчуга по футзалу собрал рекордное количество команд-участниц. Более 60 команд участвуют в нашем чемпионате. И тем не менее, интрига сохранялась в высшей лиге практически до последних туров. Есть победители, но проигравших, я считаю, нету.
Кращим гравцем вищої ліги вдруге поспіль визнали Ваге Саркісяна «Кілікія», а кращим голкіпером – Василя Ночовного «Фламінго». Кращим бомбардиром став форвард «Нафтовика» Мирослав Смакула.
І про погоду. У Кременчуці завтра погода буде дещо хмарною, без істотних опадів. Температура повітря вночі коливатиметься від -1 до +4. Вдень 4-9 градусів тепла. Таку інформацію надали нам синоптики Полтавського гідрометеоцентру. На цьому прощаємося, побачимося вже завтра о 21:10 на телеканалі «Лтава». Бережіть себе та будьте щасливими.